Всім Божого миру. От знаєте, що вірою Божою можна все. Бог каже, по вашій вірі буде дано вам. Якщо ми віримо в Господа, то віра в Бога може гори рухати. І знаєте, хороший приклад із Біблії про Ноя, який реально прийняв Слово Боже, прийняв откровення, і Бог йому сказав, що прийде смерть на весь світ. Сказав: будуй ковчег собі, щоб спасся ти і твоя сім'я, і всі, хто прийме це откровення. І Ной прийняв вірою, прийняв це откровення і почав будувати ковчег. Йому знадобилося 100 років, все <laughs> життя, щоб побудувати оцей ковчег спасіння. І це досить потребувало великих зусиль. І знаєте, він виграв. Чому? Тому що з Богом, віра в Бога, вона долає любі труднощі, що би в нас не було. І якщо ми справді приймаємо Слово Боже, приймаємо віру у Бога, йдемо, рухаємося по цій вірі, адже віра, вона підтверджується ділами, діє, віра діє. То коли ми приймаємо це откровення від Бога, Слово Боже, то справді тоді для нас всі труднощі, всі перешкоди, вони не є труднощами. Саме головне – це будувати ковчег. На сьогоднішній день це є ковчег, це церква Ісуса Христа. Коли ми вкладаємося всім своїм життям у церкву та будуємо церкву, то повірте, ми тоді будуємо собі спасіння і спасіння своїм рідним. І це кожен день потрібно робити, кожного дня будувати ковчег спасіння. І Слово Боже, воно нам дає інструкцію спасіння, воно нам дає пункти благодаті, є план спасіння. І так як Ной мав план спасіння, будував ковчег, так само і в нас є план спасіння, пункти благодаті, пункти віри. Якщо ми будемо в цьому напрямку рухатися, ми якраз і дійдемо до фінішу, отримуємо спасіння і всі наші рідні і близькі. Тільки треба вірити, довіряти повністю Богові, йти за його словом, за його волею, в яких заложена вся суть християнства – любити Бога, любити ближнього. Це і є ковчег спасіння.